Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про документи для відстрочки. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про документи для відстрочки при наявності батька чи мами з інвалідністю. Багато питань виникає щодо документів на підтвердження права на відстрочку. Тому варто зробити декілька відео про це в різних варіантах підстав. Сьогодні розглянемо таку підставу, як наявність одного з батьків з інвалідністю першої чи другої групи. Акцентую, це не пункт про опіку чи догляд, там зовсім інші підстави. Сам пункт статті виглядає так. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які мають одного зі своїх батьків із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови, якщо такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Основне. Мова йде тільки про першу та другу групу інвалідності щодо батьків. Третя група стосується тільки дружини. Ще важливе, пункт передбачає саме наявність одного з таких батьків, не опіка і не догляд. І дуже важливе, жоден закон, на жаль, не містить повного та конкретного переліку документів по цій підставі. Тобто цей перелік виводиться на тому, щоб довести ті обставини, які вказані в статті. <coughs> Отже, документи на підтвердження підстави наявності одного з батьків першої чи другої групи інвалідності. Свій паспорт та податковий код. Паспорт та код одного з батьків. Своє свідоцтво про народження, щоб там було зазначено батьків та обов'язково співпадала кожна буква прізвища. Документи на підтвердження інвалідності одного з батьків. Це довідка МСЕК та пенсійне посвідчення. Підтвердження відсутності чи непрацездатності іншого з батьків, щоб підтвердити відсутність працездатних чоловіка чи дружини. Це може бути пенсійне посвідчення, документи про розлучення чи смерть. Підтвердження відсутності інших працездатних дітей, тобто братів чи сестер військовозобов'язаного. Найчастіше використовується документ із РАЦСу про відсутність інших актових записів про народження дітей у такого батька чи мами. Також додатково можна оформити нотаріальну заяву від одного з батьків про ці факти.
Запасне та не обов'язкове, але часто питають. Докази спільного проживання з одним з батьків з інвалідністю. Це може бути довідка про місце реєстрації або акти на підтвердження спільного проживання. Це більш-менш стандартний перелік, який не передбачає нюансів, наприклад, зниклі родичі чи такі, з якими втрачено контакти. Звісно, неможливо в одній статті описати абсолютно всі варіанти, які можуть існувати в інших сім'ях. Але більш-менш ситуація, коли є чіткі підстави для відстрочки, підходять під цей перелік. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти, якщо вам потрібна допомога чи консультація, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!